Друзі, вітаю на каналі Наша дача. Дуже багато запитань від вас про те, які б низькорослі рожево-плідні томати я міг порадити для вирощування у відкритому ґрунті, особливо для салатів чи вживання в свіжому вигляді. Сьогодні хочу розповісти за два чудових гібриди хепінет та пінк буш. Вони точно заслуговують на вашу увагу. Почнемо з хепінет. Це середньоранній гібрид із компактним кущем висотою близько 60 см, ідеальний для відкритого ґрунту. Плоди мають насичений рожевий колір масою близько 230-350 грамів. Вони соковиті, ароматні та смачні, ідеальні для салатів. Хепінет відрізняється стійкістю до хвороб і добре переносить коливання температур. Зараз ви бачите коротенький фрагмент томату хепінет з нашої грядки. Наступний гібрид пінк буш – це ранньостиглий рожево-плідний томат, який також має компактний розмір куща висотою до 60 см. Плоди округлі, середньою вагою 200-250 грамів, солодкі на смак. Чудово підходять для нарізання у салати чи для вживання у свіжому вигляді. Гарно росте і розвивається пінк буш також за несприятливих погодних умов. Ось за які два чудових низькорослих рожево-плідних гібриди томатів для вирощування у відкритому ґрунті я хотів розповісти в цьому відео. Якщо ви їх вирощували раніше, напишіть, будь ласка, ваш відгук в коментарях, буде цікаво почитати. Якщо схочете вирощувати в майбутньому, а до речі, пінк буш ми будемо вирощувати в наступаючому сезоні, доєднуйтесь, запрошую, друзі. І якщо у вас ще немає насіння, посилання залишу в описі під цим відео, можете перейти, почитати більш уважно. Якщо сподобається, звісно ж, замовити якісне професійне насіння у Тетяни Вікторівни. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю гарних врожаїв, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!